Перший погляд на е, ThinkPad T п'ятнадцять. Це відносно свіжа модель, вже на шестиядерних процесорах дванадцятипотокових. Е, хочеться заглянути під кришечку. Кришку я зняв заздалегідь. Е, коли будете знімати, починайте відковирювати її з, знизу, не з, не з переднього краю. Ну, тобто тут в цьому місці в останню чергу відкрутити всі, всі болтики і звідсіля її підіймайте, і потім вона вийде. Так, що тут ми бачимо? Стандартна якась компоновка, є акумулятор, можливо, комусь знадобиться модель п'ять бі десять вай тринадцять дев'ятсот чотирнадцять або ел вісімнадцять ем три пе сімдесят один. А, так, є один роз'єм під пам'ять. Е, одне посадкове місце під ен ві ем і-шне ес ес ді, місце під модем, але не розведені антени. І так вже достатньо давно. Там, де нема антен, ну, нема, нема сенсу вкручувати модем. А там, де є антени, вони йдуть вже з модемом. Так, далі. Е, це стандартні материнки, якщо мені не, не вивалює пам'ять. Вони, здається, такі ж йдуть і на чотирнашки, а також йдуть м, чіп NVIDIA з пам'яттю під відеокарту. Тут його нема. М, Ну, із цікавого, мабуть, я бачу все. Е, як добратись до, до системи охолодження? Знімаєте ту кришку і п'ять болтиків зняти, зняти систему охолодження. Бо тут за, за материнкою вона ні, система ніяк не закріплена.